Віднині без гарячої води івано-франківські котельні зупиняють на профілактичний ремонт. Перша у списку – «Індустріальна». Сьогодні головна теплоцентраль уже припинила свою роботу. Відтак мешканці понад сотні будинків середмістя на період ремонту залишилися без гарячої води. Це оселі на Коновальця, Бандери, Слави Стецько та Незалежності. Наступною на profilaktuky зупинять котельню у мікрорайоні Позитрон.
Якщо будуть зупинені ці два самих найбільших потужних об'єкти теплопостачання, значить, в місті буде припинено гаряче водопостачання десь на сімдесят відсотків споживачам до тих пір, на період, коли будуть проводитися ремонтно-профілактичні роботи. Ну, з однієї додатково ми стараємося проводити роботу з боржниками, тому що за опалювальний період зросла заборгованість значна, значна, особливо від населення. І надіємося те, що протягом літнього періоду можливість буде погасити борги перед підприємством «Теплокомуненерго».
В Івано-Франківську з тридцяти семи котелень наразі працює лише двадцять. Тепловикам влітку роботи не менше, ніж взимку. Серед завдань – гідравлічні випробування та ремонт теплових мереж, проведення герметизації вводів та ліквідація пошкоджень. Торік їх було дві сотні. У котельні, що на Федьковича, наголошують, комунікації та котли застарілі. Вони експлуатуються вже понад тридцять років.
Під час гідравлічного випробування виходять з ладу мережі, необхідний ремонт і по місцю вже випробування, по місцю поривів ми определяємося, скільки, якого матеріалу треба, що, куди, до чого. І також, також гідравлічне випробування, ну, котлів мається на увазі, і теплообмінників, ну, буквально весь профілактичний ремонт обладнання.
Дану котельню теплоенергетики зупинять на profilaktuky на початку літа. В теплокомуненерго кажуть, припинятимуть водопостачання в Івано-Франківську поетапно упродовж наступних двох місяців. Це відбувається в рамках підготовки до наступного опалювального сезону. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.